Вітаю! Зараз я записую відео на фотоапарат Sony A тридцять сім. Звук записується на мікрофон пушку Boya. Зараз я вам скажу, як правильно називається. Boya B I V M шістсот і об'єктив Minolta сімдесят п'ять триста, який я сьогодні взяв на огляд. Ось так виглядає картинка. Зараз фокусна відстань сімдесят п'ять міліметрів. Я знаходжусь на відстані близько двох метрів від камери і повністю автоматичний режим запису відео. І я хочу, перш за все, як вже візьму цей об'єктив на огляд і покажу вам, хочу вам коротко розповісти його загальні характеристики. До речі, цих об'єктивів є кілька генерацій, і це одна із останніх генерацій. Значить, у мене Minolta A F сімдесят п'ять триста, F чотири п'ять п'ять шість D V другої генерації. Цей об'єктив призначений під фотоапарати плівкові Minolta. Він випускався з дев'яносто четвертого року по дев'яносто дев'ятий. І в мене конкретно екземпляр дев'яносто четвертого року випуску. На той час була компанія Minolta, і вона випускала плівкові фотокамери з автофокусом. І цей об'єктив вже є автофокусний. Але автофокус розміщений не в ньому. Тут є лише місце під викрутку, а сама, сам автофокус розміщений був у фотокамері Minolta. Цей об'єктив, в залежності від фокусної відстані сімдесят п'ять триста, має діафрагму чотири п'ять, п'ять шість. До речі, діафрагма мінімальна може бути тридцять два. І я цієї діафрагми досяг. І ви, звичайно ж, пізніше побачите, як виглядають фотографії на діафрагмі тридцять два. Цей об'єктив складається з тринадцяти елементів у десяти групах і має сім пелюсток. Мінімальна фокусна відстань цього об'єктиву півтора метра. І вказано, що на півтора метра цей об'єктив може виконувати роль макрооб'єктива. Це я теж вам продемонструю на прикладі відео, яке я зняв на цей об'єктив. Його довжина сто двадцять два міліметри і вага чотириста дев'яносто грам. Цей об'єктив повністю металевий. Загальні характеристики знайти було дуже важко. Ці характеристики я знайшов практично на одному із азіатських сайтів. А зараз я перейду на камеру Sony A шість тисяч триста із об'єктивом Viltrox тридцять п'ять еф один і сім і ми продовжимо з вами бесіду. При цьому мікрофон пушка так і залишиться цей самий, що і використовувався зараз на Sony A тридцять сім. Зараз я записую відео на Sony A шість тисяч триста, об'єктив вже тридцятип'ятиміліметровий з діафрагмою еф один і сім.
І я е, поки що штатив не переміщав. І ось тепер ви бачите, на якій відстані практично знаходився від мене об'єктив. Тут була фокусна відстань сімдесят п'ять міліметрів, зараз фокусна відстань тридцять п'ять міліметрів. І камера знімає на об'єктив Viltrox з діафрагмою еф один і сім. Повністю автоматичний режим виставив так само, як і був на Sony A тридцять сім. Це теж для порівняння. А тепер більш детально поговоримо про цей об'єктив. Ось якщо поставити цей об'єктив ось так, то що він вам нагадує? Ось дивіться. Мені нагадує банку, припустимо, для Pepsi або для Coca-Cola, або банку для пива. Ось ці жерстяні банки, якщо ви знаєте, ось приблизно так виглядає цей об'єктив. Чи не так? Як вам? Значить, це є об'єктив, нагадаю, Minolta A F сімдесят п'ять триста D V два. Ось так він виглядає. Його фокусна відстань від сімдесяти п'яти до трьохсот. Ось це е, колесо, яке робить е, можливість встановлювати фокусну відстань. Воно ось таке широченне. А ось це маленьке колесо, це колесо автофокусування. Фокус тут, до речі, йде автоматичний, проте самої автоматики, тобто мотора у цьому об'єктиві немає. Сам двигун знаходиться у камері Sony A тридцять сім. Ну, раніше знаходився, відповідно, у е, камерах Minolta. Ось так об'єктив виглядає спереду. Коли він висувається на відстань триста міліметрів, він стає ось такої довжини. Значить, тут можна встановити світлофільтри розміром п'ятдесят п'ять міліметрів. І що класно, що в об'єктивах Minolta вони всі так зроблені, в основному, що єдиний стандарт світлофільтрів п'ятдесят п'ять міліметрів. І зараз покажу, як він ззаду виглядає. Ззаду він виглядає ось так. Як бачите, металевий байонет. Якщо рухати фокусну відстань, збільшувати, то, як бачите, задня частина цього об'єктива заходить всередину. Проте, на відміну від Sigma і бюджетних кітових об'єктивів, тут всередині не видно абсолютно нічого. Зараз не знаю, чи ви це побачите. Всередині тут все заховано. Об'єктив зроблений якісно. Ось бачите, лінза повністю вийшла. Ось тут йдуть контакти автофокусу, а сам двигун автофокусу — це ось оце місце. Зараз я вам покажу, як рухається. Бачите? Ось це Цей механізм ось так рухається. Тут всередині знаходяться шестерні. Для чого я взяв цей об'єктив? Я цей об'єктив взяв для того, щоб в мене був зум. І цей зум від сімдесяти п'яти до трьохсот доволі класно мені допоможе, припустимо, у фотографуванні якихось об'єктів, ну скажімо, птахів, тварин або інших об'єктів, до яких я не хочу наближатись. Цей об'єктив так само буде і актуальним, припустимо, ви знімаєте весілля, де щось відбувається на далекій відстані, і ви не хочете наближуватись, чи не хочете, щоб лю-, щоб люди на вас звертали увагу. Ви берете такий об'єктив і просто наближаєте цю ситуацію і фотографуєте або знімаєте відео. Відео зняти на нього важко, правда? Краще знімати зі штатива, тому що зум тут довжелезний і фокусна відстань якби вузька. І відбувається тремтіння. На відео ви пізніше побачите. А от якщо знімати це зі штатива, то класно. У фотографії, завдяки тому, що в Sony A тридцять сім всередині є матриця, яка е, має стабілізацію, то на цей об'єктив навіть на відстані фокусній триста міліметрів мені вдалося знімати на витримці одна п'ятнадцята, і при цьому фотографія виходила чудова і без змазів. Тобто завдяки тому, що А тридцять сім має стабілізацію матричну, ось такий довгофокусний об'єктив можна тримати в руках і навіть на таких довгих відносно витримках фотографувати без змазів. Це круто. Цей об'єктив виготовлений безпосередньо у Японії, і конкретно цей об'єктив у мене тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску. Як я казав, їх є кілька модифікацій, є просто А Ф сімдесят п'ять триста, є А Ф сімдесят триста Д, є А Ф сімдесят п'ять триста Д В і от такий, як у мене варіант А Ф сімдесят п'ять триста Д В другої генерації. Це практично останній. І ось тут вказано, що це автофокусний зум, і він має режим макро на відстані півтора метри. Значить, в кінці я вам продемонструю фото і відео з цього об'єктиву, а відразу вам розкажу свої висновки. Фокусування, якщо на відстані сімдесят п'ять відбувається швидше, якщо на відстані фокусній двісті-триста міліметрів, то фокусування відбувається набагато повільніше. Сказується те, що тут багато елементів, і поки фокусування пройде всі ці етапи цих елементів, то фокус рухається доволі мляво, можна сказати. Проте я рахую, що як для такого об'єктива це супер. Сама камера Sony з цим об'єктивом в плані фокусування, не дивлячись на те, що там контрастний фокус справляється знову ж таки класно, промахів дуже і дуже мало. Пізніше ви це побачите на відео. На відео ви побачите, як працює контрастний фокус Sony A тридцять сім в поєднанні з цим об'єктивом. В плані фото на відкритих діафрагмах він Завдяки тому, що в нього фокусна відстань ось така велика, він доволі класно розмиває задній фон, і в деяких моментах цей об'єктив можна використовувати навіть як портретник. Я забув сказати, це об'єктив для повнокадрових фотокамер. Тобто, якби ви поставили на Sony A дев'яносто дев'ять, то так як тут вказано сімдесят п'ять, сто, сто тридцять п'ять, двісті, триста міліметрів, так би по факту це все було. Якщо ж використовувати на кроп-камерах, от Sony A тридцять сім це є кроп-камера, то відповідно вам потрібно кожне з цих фокусних відстань множити на один і п'ять, і ви практично отримуєте тоді реальну відстань фокусну на кропі. Коли я робив фотографії, я їх зробив у раві, проте, коли їх обробляв, я всі недоліки на фотографіях залишив. Я лише забрав пересвіти, витягнув тіні, витягнув темні якісь об'єкти, якщо такі були, і в деяких фотографіях додав різкість, так як різкість, як на мою думку, цього об'єктива недостатня. Вона такого портретного формату. Якщо робити портрети, то супер. Якщо ж фотографувати якісь конкретні об'єкти, припустимо, архітектуру якусь чи щось таке, що потребує різкості, то цей об'єктив цієї різкості вам дати не зможе. Тому на постпродакшені ви просто повзунком різкості додаєте цю різкість. Ви побачите на закритих діафрагмах і аберацію, побачите на відкритих діафрагмах часткове вінетування, проте воно не завжди, в залежності від того, наскільки відкрита чи закрита діафрагма. Побачите, як ця діафрагма на сім пелюсток у плані боке на прикритих діафрагмах відображається. Тобто ви побачите всі ті недоліки, які цей об'єктив може вам видати. І до того ж всього я не чіпав кольори. Кольори з цього об'єктиву мені сподобались. Було, значить, камера Sony A тридцять сім у форматі стандарта, а баланс білого виставлений на п'ять тисяч сто кельвінів. І от та картинка, яку видала ось цей тандем, мені сподобалась. Тобто в плані кольору корекції я взагалі нічого не чіпав. Так само відео я взагалі нічого не чіпав. В цілому об'єктив за ці гроші, що я за нього заплатив, просто супер, як на мою думку. Ось все, що я хотів розповісти вам про об'єктив Minolta A F сімдесят п'ять триста.
Всім привіт! Зараз хочу продемонструвати відео, яке ви можете отримати на об'єктив Minolta A F сімдесят п'ять триста D V два. Ось це зараз повністю в автоматичному режимі я знімаю відео. Рухаю плавно, тому що тут сильна фокусна відстань доволі е, велика, і тому е, виходить, що якщо я сильно буду вести, то ви тоді будете бачити ось такі обривчасті відео. Тому, якщо хочете знімати на цей об'єктив, потрібно вести плавно фотоапарат. Ось зараз я на відстані сімдесят п'ять, зараз почну наближати. При цьому фокус працює в автоматичному режимі. Ось я наближаю. Ось це максимум. Якраз там пролітають голуби. Це якщо ви хочете пташок якихось зняти, припустимо, то ви можете скористатися ось таким режимом. Зараз відстань фокус на триста міліметрів. Враховуйте, що це повнокадровий об'єктив, тому вам потрібно помножити ще на один і п'ять. І, як бачите, з рук тряска, тому краще, якщо знімаєте відео, то використовувати цей об'єктив на штативі, щоб цієї тряски не було. І ось вам фокусування автоматичне. Як на мене, камера перефокусовується, не дивлячись тут на те, що тут контрастний автофокус, він не є новітнім. Камера дві тисячі дванадцятого модельного року. Однак бачите, як класно перефокусовується фотоапарат. Ось тут він вже втратив все. Однак ось знайшов знов.
Так що, на відміну від своїх одноліток, відео на цей фотоапарат можна робити доволі круте. В порівнянні з тим самим Canon і Nikon, які випускались в той же період, як бачите, Сонька набагато їх перевершила. І ось така картинка отримується з цього об'єктива. Зараз я починаю зменшувати фокусну відстань. Як бачите, навіть гілочку розпізнає. Ось я зараз маю сімдесят п'ять знов фокусну відстань. І припустимо, якщо ви хочете зафотографувати чи зняти на відео якихось пташок, ви це запросто можете зробити. Перефокусування проходить плавно, тому що тут доволі багато всередині елементів і це довгофокусний об'єктив, тому фокусування мусить проходити довго. І до того ж тут фокус не у фото, і до того ж тут фокус об'єктив сам немає, все це робиться через викрутку. Ось я вам демонструю, як перефокусування здійснюється. Ось це дистанція дальня, і зараз перевожу на ближню. В принципі, все робиться плавно, як бачите. Ось зараз я спробую зробити макро. Тут макро режим пише, що з півтора метра можна робити. Ось це десь так і є зараз фокус на відстань півтора метри. І ось це вам макро. Веду помаленьку фотоапаратом і об'єктив, бачите, як перефокусовується фотокамера. Як на мене, дуже круто. І зараз перевожу на дистанцію дальню. Зараз побачимо, за скільки він перефокусується. Ось він перефокусувався. Не можу втримати в руках, тому що руки трясуться, через це фотоапарат постійно змінює точку фокусування. Найкраще, якщо ви тримаєте в руках, то фокусну відстань тримати на різ-, на відстані сімдесят п'ять міліметрів, ну плюс помножено на один і п'ять. Тоді, як бачите, камера чітко працює з фокусом. Ось. І я спе-, спеціально тут затримав, щоб ви побачили, що фокус не рискає, не дивлячись Що, не дивлячись на те, що тут контрастний автофокус. І зараз у мене повний автомат, ще раз наголошую, I S O сто, діафрагма еф чотири і п'ять і одна сорокова витримка. Записую двадцять п'ять кадрів на секунду. Тобто фотоапарат доволі чудово ще й підібрав параметри. І зараз вам спробую засняти. Ось курник. Зараз я вам спробую цих качок зазняти, побачити, як фотоапарат працює. Ось качки. Припустимо, що це ви десь на озері і хочете сфотографувати диких качок. Ось так ви це зможете зробити фото. І якщо вам потрібно зробити відео, ви ще й робите відео цих качок. Ось так вони будуть виглядати у вас.